Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо моментальні драники прямо в блендері. Беру свою улюблену економку, не тому, що я якась там жадна, чи я не знаю, що мені шкода. Мені просто обридло носить туди картошку, обратно мусор. І ще чим менше відходів, значить тим більше ми з'їли того, за що ми заплатили. Отже, накидали картопельки, сюди ж яйце, щоб легше збивалося, сюди ж сіль і улюблені спеції, ще я буду сушений часник класти. Ви можете свіжий, якщо у вас його багатенько. І отак легенько перетворили картоплю на пюре. 1 або 1,5 ложки борошна. І перемішуємо прямо в цій чаші, щоб не бруднити зайвого посуду. Все, далі діло техніки. Накладаємо, підсмажуємо, перевертаємо і смакуємо собі на радість. Друзі, ще буде один рецепт пізніше, але я вам розкажу, доки смажиться. Драники робляться як обично, ось так. І з одної сторони підсмажились, а тут ми кладемо пластиночку грибів, шампіньйони чи лисички, чи що. І потім перевертаємо, і у вас на тарілочці такі дранички, на яких зверху запечений зажарений грибочок, і пахне це неймовірно на всю Івановську. Все, остання партія 4-5 сковорідочок виходить. Із трьох картоплин, одне невелике яйце, трохи солі, трохи перцю і ложечка борошна. Не кладіть багато борошна, бо будуть тверді давки такі. Друзі, ну ось ми вами подивилися, як це готується, а яка це страва на смак. Приготуйте і спробуйте.